В Україні розпочався сезон збору врожаю. З метою безпеки хмельницькі рятувальники завітали на поле, де відбувається процес збору збіжжя. На ячмінному полі техніка з водою в разі пожежі та трактор із плугом, аби врятувати врожай від полум'я.
Техніка має бути завжди, завжди круглий рік і укомплектована, і персонал навчений, тобто механізатори, комбайнери, тому що це не робота одного дня, це не тільки в полі, може бути пожежа кругом, і на підприємстві, і техніка по дорозі, і все. Але ми кожного року перед жнивами обов'язково проводимо навчання.
Кожен трактор оснащений справними вогнегасниками, чудово розуміють всю серйозність ситуації механізатори, кажуть, права на помилку не мають, адже зараз Україні як ніколи потрібен хліб.
На тракторі є вогнегасник, провірений, перевірений. Знаємо, що не можна курити, підпалювати. Треба працювати, треба збирати зерно, щоб Україна мала що їсти.
Важлива техніка безпеки й в місцях, де зберігають збіжжя, аби вогонь не поширився далі, доки приїдуть вогнеборці. Проінспектувавши ангари, рятувальники виявили лише декілька недоліків, та їх керівництво товариства пообіцяло негайно усунути.
Вся техніка, яка працює на полях, там, де ми були, вся обладнана первинними засобами пожежогасіння. Працівники знають свої обов'язки та знають, як користуватись вогнегасниками. По підприємству було виявлено декілька недоліків, які будуть вказані обов'язково керівнику, надано термін на їх усунення.
Рятувальники наголошують, в період збирання врожаю категорично забороняється спалювати стерню, післяжнивні залишки та розводити багаття на полях, адже найменша необережність з вогнем, а також технічна несправність збиральних машин можуть призвести до повного знищення врожаю.